17 серпня в сесійній залі Житомирської обласної ради пройшла 16-та сесія восьмого скликання. На порядок денний було винесено 50 питань, по яких прийнято відповідні рішення. Одним з головних питань стало внесення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, приміщення готелю «Україна» площею 4,1 тисячі квадратних метрів в центрі Житомира. Сам готель не функціонує вже декілька років.
Сама матеріально-технічна база готелю знаходиться у незадовільному стані. І тому депутати на профільних комісіях дійшли висновку, що давайте виставимо його на аукціон. Сьогодні питання не стояло про продаж даного майнового комплексу, сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Хочу сказати, що в цьому переліку у нас, ну от за той період, як я вже працюю другу каденцію в обласній раді, у нас чимало є, може, я помилюся, але не один десяток точно підприємств, які включені в цей перелік, але вони по сьогоднішній день не виставлялись на аукціон.
Ще одним гучним рішенням стало надання в користування громадській організації «Мисливсько-рибальський клуб «Шлях» більш ніж 3 тисячі гектарів мисливських угідь у Житомирському районі терміном на 25 років. Володимир Ширма пояснив ситуацію з отриманням громадською організацією згоди від власників ділянок, адже одне з агропідприємств наданий дозвіл потім відкликало.
На той момент, коли документи надійшли в обласну раду, від одного з аграрників, фермерів, який використовує там ці сільськогосподарські угіддя, надійшов лист, що він відкликає своє погодження на використання, на дачу в оренду цих сільськогосподарських угідь. От. Але засновники цього клубу звернулися до власників земельних паїв, які дали своїм підписом, дали згоду на використання своїх, скажімо так, паїв для ведення там мисливського господарства.
Обидва рішення було ухвалено згодою більшості присутніх депутатів.